Ось сьогодні скільки перед Пасхою якраз приїхали, а вони приїхали в мене мусор вивозити.
Ага.
А мені треба було, і перед цим ще приїжджали компанії, ми заключили договор з американцем.
Бо будуть відбудовувати.
Да, будемо відбудовувати.
Ага. Ну вони дивилися, чи можна її вберегти.
У мене, у мене ж документи, у мене категорія.
Ага.
У мене третя категорія, все.
Все, не, не, не можна.
Немає, я вже ж відказався від неї, у мене її немає взагалі.
Ага, я ж не знав.
У мене документ відказаний, що я відказався від...
А де ж ти будеш поки жити?
Ну там, де в вагончику живемо.
В этом вагончику.
Вже ж три, три роки живемо там.
Ага, то просто накрив ти її, де і все, бо я не зрозумів, де і все.
Да, просто накрив, просто і все. То я ще з дуру його і накрив. Я... Ой, Господи, я так лазив, я накривав, а що я... Тут вже не це, не крок нема, вони все перебиті, все. От я так, ото ляпухи, ляпухи, ляпухи поляпав. Да коротше, мені треба було, щоб вони мені там хату построїли, ось отут. Мені треба було це все розвалити. А це, думаю, хай остається поки, побачу. Ну що я сам усе. Вони приїхали, ці ж мусор вивозить, е, пареньок. А я кажу, я ось після Пасхи, мені треба розібрати буде всю половину. Да кажу, ви зможете тоді той мусор вивезти якось, чи може подзвоню там туди-сюди. А він каже, а чого ви будете розбирати? Так ми розбираємо теж.
М.
Ми розбираємо, валимо, у нас техніка є, у нас все, бригада і все.
То зразу вони і приберуть.
Да, то вони, як сказали, ми через дві неділі, вони там десь там, не знаю, в якому селі там е, мусор вивозять. Ми довеземо, каже, і через дві неділі ми, каже, будьте підготовлені, тільки газ, що перекрили, і світ відключили. А останнє, каже, ми все зробимо.
Тобто я думаю, що ми бачимо хату востаннє, да?
Наверно, да.
Ну, хай буде краще, ніж була.
А моя це десь пішла у сільраду, там і в магазин пішла, коротше, ну.
Хай побудується. Я поняв.
Да це я. А моя каже, Вовка, а якщо, каже, тако, ну така хоч маленька надіжда є. А вдруг нічого не построять, то я вже щось буду одну комнату якусь робити.
Та построять, побудують.
Ні, ну вони кажуть, ми построїмо. Чотири місяці сто двадцять днів. Ми строїмо. Красиво там, все. Мені нравиться, яка цвіта любив там підбирати, чотири цвіта, криші там, пол, все. Все вони роблять під ключ, коротше, вони роблять. Ну, каже, як такі гроші перечисляться. А на государство я вже,
Ну, потрошки перечисляють. І наскільки я бачив, то людям потроху йдуть.
ну, казали, ось о, у, це є, у квітні перечислять гроші. Ще неділя осталося до кінця.
Ну да. Ну, будемо дивитися. Ну, сподіваюся, все-таки приїду, вже застану.
Так, коротше, ми вирішили, ти кажу, не, не троє, бо в мене само руки опускаються. Кажу, як тільки починаєш оце ти сумніватися, кажу, у мене теж руки опускаються.
До це завтра зять должен приїхати, да таке там. Ти... Ну, я не знаю, вони в хату не пойдуть, але ж мені десь може в сарай якийсь, чи в гараж десь, да інструментами.
Ну так.
Да щоб винести, то все повиносимо, ну, ну гараж, поприбираю там, да повиносимо все. Да нехай приїжджають, да й валять його. Да мені наскільки легше на руки, га. Скільки оце ж, це ж мені на вони мені ж е, строїтелі сказали, вплоть фундамент знімай.
Ну так.
Нуль. Що був.
Ну да.
А ну це я вже сам подливав фундамент. Оце кругом хати, то вже сам подливав. Але там вона стоїть на буті.
Ага.
Я видовбу той бут, чи я той фундамент розоб'ю його кувалдою.
Ну да. Ну, будемо сподіватися. Хазяйнуй, що я тобі скажу?
Оце тако. А це он трактора строю. На